Я би хотів почати з того, що насправді ми зараз такий період маємо, коли щодо формату інтерв'ю є багато дискусій. Хтось каже, що гостю має бути дуже комфортно спілкуватися з журналістом. Хтось каже, що гарне інтерв'ю – це те, яке некомфортне для гостя, для спікера. І коли ти, це знов-таки, це як додаток додається, але коли ти не робиш гостю теплу ванну. То таке питання до вас: як ви ставитесь до тез гарне інтерв'ю некомфортне для гостя, і чи є це правильним, як ви думаєте?
Дивіться, потрібно враховувати, що інтерв'ю залежить в першу чергу від настрою обох в той момент, коли ви пишете інтерв'ю. Тобто від настрою інтерв'юера, мене відповідно, і від настрою гостя, якого я запрошую. Дуже часто в мене так трапляється, що ти все одно вибудовуєш якийсь план, готуєш запитання, теми, а коли зустрічаєшся з людиною, щось трапляється, як у нас сьогодні, ми з вами зустрічаємося після бурхливої чергової ночі обстрілів, російської атаки, прильотів у Київ. І тобто, я думаю, що і у вас весела нічка була, і у мене весела нічка була.
Так.
І буває таке, що зустрічаєшся просто з таким настроєм, знаєш, те все не буду тут матюкатися, і у вас виходить відповідне інтерв'ю на актуальну тему, як то кажуть. З приводу того, тепла ванна чи не тепла, я ніколи не боялася в своїх інтерв'ю ставити незручних, гострих запитань, запитання інколи руба в лоба, як то кажуть, але потрібно зважати на той факт, що для цих запитань потрібен вдалий момент.
Так.
Тобто одразу, коли ми зустрічаємося з гостем, звісно, що я не почну там з питання руба в лоба.
Мгм.
Я, як то кажуть, поставлю кілька питань, щоб настрій був відповідний і щоб у людини склалася до мене довіра. І вже коли я бачу, ну, я думаю, що і ви бачите по своїм гостям, коли людина посміхається, коли вона більш відверто починає відповідати на ті чи інші запитання, тоді саме прийшов час ставити незручні питання, як я їх називаю. Ну і знову ж таки, якщо у мене є до героя ті чи інші питання, і я не згодна з його точкою зору, я ніколи не буду мовчати і завжди буду ставити ці питання, буду завжди відстоювати свою точку зору.
Так.
Я вважаю, що в дискусіях народжується істина. Мені прилітає періодично і дорікають, що інтерв'юер – це людина, яка має кивати головою, має погоджуватися зі своїм гостем. Абсолютно не згодна з цим. Тому, знову ж таки, відповідаючи на ваше запитання, все залежить від настрою і гостя, і інтерв'юера, від актуальності тих чи інших подій в Україні.
Так.
І від влучних моментів. Ну, якщо гість зашкварний, звісно, в нього є питання, до нього є питання у суспільства, то я всі ці питання поставлю. Звісно, це не має бути тепла ванна і, як я кажу, компліментарне вилизане інтерв'ю.
Так. Я, знаєте, чому не спитав, як у вас настрій, тому що я побачив, що на задньому фоні є напис «Все буде добре», тому я б з цього приводу і не спитав, власне.
Це моя табличка, знаєте, я її купила колись на Андріївському узвозі, ми гуляли з моєю тьотею, і я побачила цю табличку, кажу, вона мені потрібна, тому що вона в мене стоїть завжди при вході до квартири на комоді, і коли у мене поганий настрій, я заходжу і бачу, що все буде добре, знаєте, як нагадування.
От.
Коли я проходжу повз, я бачу, що все буде добре, не песиміздити. І просто для підняття бойового духу, тому що що робить зараз Російська Федерація? Вона щодня добивається того, щоб підірвати наше ментальне здоров'я і наш настрій, щоб ми всі впали тут в депресію, кричали про перемовини, а насправді так не буде, тому що ми незламна нація.
100% все буде добре, хочу підтвердити. Та. І от ви сказали, якщо гість зашкварний, то йому треба ставити питання і гострі питання.
Звісно, безперечно, більше того, Кирило, я роблю опитування, якщо у мене якісь гості суперечливі, я завжди в YouTube-спільноті, в соціальних мережах перед записом цих гостей роблю опитування.
Так.
І найгостріші запитання я ставлю. Я завжди попереджаю, що ви ж розумієте, у суспільства є питання до вас, це не буде компліментарне інтерв'ю. Я дуже не люблю узгоджених інтерв'ю. Всі знають Аліну Доротюк уже в шоу-бізнесі і не тільки. І люди, які йдуть до мене на інтерв'ю, вони знають, що я не погоджуся на узгоджене інтерв'ю. У мене, мабуть, за всю кар'єру було кілька всього інтерв'ю, я називала не раз, що це було за інтерв'ю, з якими героями, реально, коли були узгоджені теми. Але це не було так, що, знаєте, як каже герой, я хочу віддивитися і вирізати все, що мені не подобається. Ні, я завжди попереджаю, або ми йдемо на компроміс, доходимо компромісу, або тоді я не пишу це інтерв'ю, тому що це моя репутація і питання будуть у першу чергу до мене.
Безумовно. Такий ваш погляд так мені сподобався, коли ви сказали про те, що всі знають Аліну Доротюк в шоу-бізнесі, і це мені дало зрозуміти, що всі знають ваші принципи, безумовно, так. І щодо от таких зашкварних гостей, скільки їх у вас було? І хто вони?
Зашквари можна розцінювати по-різному. Я називаю зашкварами це актуальні гострі теми, коли людина, можливо, зробила неправильний вчинок або оступилася.
Так.
От я не раз зазначала в інтерв'ю, що я дуже поважаю Юрія Горбунова, який не побоявся після скандалу з Грішми з держбюджету, Держкіно, ви також, мабуть, читали цей скандал, прийти до мене на інтерв'ю і чесно відповісти на всі запитання, які на той момент були до нього у суспільстві.
Так.
Просто мені дуже не подобається, що зараз же ж, ви знаєте, в суспільстві оця нова щирість, як називають. Ну, щирість або є в людини, або її немає. І коли люди не ходять взагалі відмовляються і думають, що, мабуть, пройде час, всі забудуть, якось воно так викинеться, знаєте, ця сторінка із життя, суспільства.
Безумовно.
Ні, так уже не буде. Потрібно врахувати цей факт. До повномасштабного вторгнення всім було модно бути аполітичними, як я кажу. Всі говорили, ну, ми будемо говорити про все і ні про що, як я називала ці розмови, але головне не зачіпати тему політики, не зачіпати там поїздок на Росію, співпрацю з Росією. Так от, повертаючись до Юрія Горбунова, я поважаю безмежно людей, якими б вони не були зашкварними на той чи інший момент, коли вони приходять на інтерв'ю у суспільстві, як здається суспільству і суспільній думці, але при цьому не бояться приходити і чесно вступати в дискусію, вести діалог, вислуховувати запитання, відповідати на ці запитання, тому що, будемо відверті, не всі вміють правильно вести діалог і взагалі суспільну дискусію.
Ви 2 роки тому брали інтерв'ю в Ірини ФАРІОН. Безумовно, людина, яка залишила свій слід в мовознавстві, загалом в відстоюванні прав української мови. І у вас було з нею довге інтерв'ю, 2 години, якщо я не помиляюсь, було це інтерв'ю. І вона, я собі виписав, яку цитату вона сказала. «Я різна, я ніжна і грізна». Дуже така цитата, яка загалом характеризує Ірину Дмитрівну. Я би хотів запитати у вас, якою вона вам відкрилася, тому що я от спілкувався з багатьма журналістами вже після трагічного замаху на Ірину ФАРІОН. Вони кажуть, от для мене відкрилася вона ніжною, а для кого хтось каже, грізною відкрилася. Тобто для кожного по-різному. Як для вас відкрилася Ірина ФАРІОН?
Таке невелике уточнення. Писала з Іриною Дмитрівною два інтерв'ю.
Так.
Ми приїхали з батьками з окупації, потрапили до Львова. Моя подруга близька, вона навчалася з донькою Ірини Дмитрівни, і я була в такому трішечки пригніченому депресивному стані. Вона сказала, тобі ні в якому разі не можна замикатися, ти повинна працювати. У мене був попередній YouTube-канал Дороті, і от вона каже, давай організуємо інтерв'ю. А, вона мене запитала, а з ким би ти хотіла тут у Львові організувати інтерв'ю? Я кажу, ти знаєш, я хочу, я їй одразу сходу сказала, записати Ірину ФАРІОН. Це моя давня така навіть мрія була. Хоча я часто зазначаю, що я не мрію, немає нічого неможливого, якщо хочеш, просто роби, стукай, і двері тобі відкриють рано чи пізно.
І вона каже: добре, я наберу Софію. Вона набрала Софію, і буквально за кілька днів ми записали з нею перше велике інтерв'ю на мій попередній YouTube-канал Дороті про передумови російсько-української війни. І для мене тоді Ірина Дмитрівна відкрилася як людина дуже грамотна, розумна, в якої просто якась досконала величезна пам'ять, тому що тримати ці факти прямо з датами, з усім, аналізувати так чітко, відповідати конкретно на кожне питання, яке тобі ставить журналіст. І те інтерв'ю зібрало там щось за перший тиждень майже мільйон переглядів, воно досі є на моєму YouTube-каналі Дороті. І мені захотілося ближче познайомитися з цією людиною. І буквально за кілька місяців я вже її сама набрала, сказала: Ірина Дмитрівна, у вас є авторський проєкт «Ген українця», якщо я не помиляюся зараз, де ви відкриваєте значно глибше особистості людей, які доклалися до тієї України, яку ми зараз маємо. І от мені хотілося б значно глибше познайомити своїх глядачів уже мого нового YouTube-каналу з вами, саме як з жінкою, як з матір'ю, як з бабусею, тому що я знала, що в неї двоє прекрасних онуків. І вона мене запросила додому. І от ми з нею спілкувалися, і та Ірина Дмитрівна, яка мене зустріла на порозі своєї квартири, це справді абсолютно багатогранна жінка, ніжна, грізна, такою вона була. І коли вона говорила про своїх внуків, в неї загоралися очі, і вона просто мліла. І це, от, ви знаєте, вона була борчиною за все українське. Мені здається, що з нею пішла ціла епоха, і зараз я не бачу просто альтернативи, хто б так відстоював українську мову, мовне питання. А я вважаю і наголошую постійно в своїх інтерв'ю, що ми зараз боремося не тільки за власні території, ми боремося за власні традиції, за свою мову, ми боремося за те, щоб зберегти Україну такою етнічно досконалою, наскільки це можливо. Нам тут не потрібно чуже, у нас настільки багата своя культура, нам би її розвивати, відкривати і примножувати. І от те, що робила Ірина Дмитрівна, так, можливо, радикально, але мені дуже не вистачає цього радикалізму зараз в сучасному суспільстві.
Так.
І це неймовірно величезна утрата для всього українського народу. Тому, як правильно ви зазначили, це легендарна жінка була ще при життю, і це гірка утрата для всієї української нації. І я в цьому переконана.
Хто, на вашу думку, є крінж року 2024, коли ми підбиваємо підсумки цього року, такого року складного, крінж року? От, Для багатьох це по-різному, от тому хочеться у вас це дізнатися, як у людини, яка, безумовно, багатьох людей шоу-бізнесу знає.
Ну, я не знаю, хто такий крінж. Ви знаєте, я останнім часом, я раніше якось боролася, намагалася комусь щось довести, вказати на якісь помилки, а потім я зрозуміла, що ну, якщо до людини не доходить з 10-го разу, немає сенсу.
Мгм.
Називати когось крінжем року, ну, для мене є там певний перелік особистостей, які я взагалі не розумію, чому у нас немає цієї культури відміни і чому там їх тягають з інтерв'ю на інтерв'ю, надають їм і інформаційний майданчик, інформаційний простір, відповідно. Для мене це шкідництво, я можу назвати це Карячка, Алхім. Я цього не приховую, це для мене люди, які начебто, зараз багато хто напише, докладаються до нашої перемоги, донатять, але ви подивіться, які наративи вони взагалі просувають для своєї аудиторії. Ну, тобто для мене це набагато більше шкідництво, ніж, як кажуть, як я люблю говорити, всі зараз провини замилюють оцим соусом ЗСУ. Так допомагати на ЗСУ – це нормально, не допомагати сьогодні на Збройні Сили України – це не ок, а допомагати – це ок. І бабуся якась, яка віддає з пенсії 10 гривень, для неї це велика сума, ви розумієте, але вона також допомагає, тому що сьогодні потрібно заплатити комунальні послуги, купити якісь продукти і вижити. Ну, у багатьох пенсія там 3 з чимось тисячі, наскільки мені відомо. І навіть вона віддає, мені просто, коли я там збори роблю, пишуть люди часто на Монобанк, кидають там по 5, по 2 гривні.
Мгм.
І я хочу сказати, що саме оці суми, вони і закривають величезні збори. Тому я не люблю, коли прикриваються цими зборами, допомогою. От вам я назвала, от і деякі блогери, мабуть, з такою великою мільйонною аудиторією. Для мене вони будуть завжди крінжові, і я не розумію, чому їх досі толерують, і у нас немає культури відміни. Але є позитивна тематика, ми до цього йдемо, і багато позитивних кейсів, і навіть за українську мову слід зауважити, що якщо раніше до повномасштабного вторгнення я переходила з поваги до своїх гостей на російську мову, то зараз все моє оточення, моя бульбашка шоу-бізнесу, коли ми перетинаємося на тих чи інших заходах, вони зі мною спілкуються українською мовою. І мені це свідчить про позитивну динаміку.
Мгм. А ви би хотіли зробити інтерв'ю з кимось з цих людей, яких ви назвали? Я розумію, що ви сказали, не розумію, коли їх тягнуть на інтерв'ю і на які заходи. Але знаєте, один з журналістів, ви, певно, здогадаєтесь, про кого я кажу, він сказав, що з негідниками також цікаво говорити.
Чи цікаво вам говорити з Анною Алхім і Карячкою?
Ні, мені не цікаво. Я вже зазначила, що я вважаю це шкідництвом, коли їм надають інформаційний майданчик. Їх популяризують, тобто додають їм підписників, додають їм підписників, додають їм рекламодавців, додають їм рекламодавців, додають їм грошей. Це ж все взаємопов'язано. Тобто люди дивляться і думають, ага, якщо карячці можна називати Збройні Сили України м'ясом, вивозити свого чоловіка за кордон і виступати за примирення, значить і мені можна. Ви розумієте, про що я?
Ті, хто дають багато інтерв'ю, що нам часто буває некомфортно, як спікерам, вони це кажуть. От таке питання до вас. А журналістам під час інтерв'ю часто буває некомфортно?
Звісно, буває некомфортно, бувають різні герої, звісно, не завжди приємні герої. Ну, тобто, буває запит, знову ж таки, ми повертаємося, що є ті люди, які особисто мені цікаві, яких мені цікаво відкрити, розкрити з іншого боку, а є запит моїх глядачів, коли вони там постійно мені пишуть в YouTube-спільноті або під інтерв'ю, запишіть того чи іншого героя. Але я намагаюся завжди зробити діалог на рівні, як би там не було.
Угу. Ну, ситуація, коли некомфортно. Які можуть бути передумови, що вам некомфортно?
Ну, дивіться, Кирило, я професійна журналістка за освітою, і загалом я журналіст.
От таке питання.
І, звісно, буває, ви думаєте, гострі і незручні запитання ставити завжди комфортно? Ні, не завжди комфортно.
Ні.
В такі моменти також не дуже комфортно. Але я веду до того, що ми маємо зберігати спокій, бути на рівних з гостем, якого запросили, і робити ту чи іншу розмову максимально інформаційною і наповненою, і корисною для свого глядача.